Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Кандидати зрівнялись. Напруга напередодні виборів максимальна. Та чим все завершиться? За американським законодавством президента обирають громадяни, їхні голоси розподіляються пропорційно в представницькому органі колегії виборників. І вже там делегати віддають голоси за кандидатів. А ще закон передбачає нічию. І таке вже траплялось в американській історії, коли колегія виборників розподілялась порівну. Давайте подивимось, як відбувається цей процес.
Колегія виборників складається з п'ятисот тридцяти восьми представників, і для перемоги майбутньому президенту необхідно отримати двісті сімдесят голосів. У випадку нічиї президента обирає Палата представників. Кожен штат має лише один голос, який визначається більшістю делегацій штату в палаті. Для перемоги кандидату необхідно отримати щонайменше двадцять шість голосів, що забезпечують йому підтримку більшості штатів. У разі, якщо Конгрес не досягне рішення щодо віце-президента, Сенат обирає його окремо, де для перемоги кандидату потрібна підтримка п'ятдесяти одного зі ста сенаторів. У тисяча вісімсотому році Томас Джеферсон і його опонент Аарон Берр набрали однакову кількість голосів у колегії виборників. Конгресу довелося провести тридцять шість голосувань, перш ніж Джеферсон став президентом, а Берр – віце-президентом. Цей випадок сприяв ухваленню дванадцятої поправки до Конституції США, яка дозволила виборникам голосувати одним голосом за президента, а другим за віце-президента.
Я дивився букмекерів, то там невеличкий відсоток на те, що буде все ж таки нічия. Але тим не менше, пане Андрій, як ви думаєте, наскільки вірогідним є такий сценарій і як він зможе вплинути на цю поляризацію суспільства, яка зараз є в Сполучених Штатах Америки на дуже високому рівні?
Я припускаю, що історія з Джеферсоном і Аароном Берром не повториться.
Угу.
Мені здається, буде чітка перевага в колегії виборників одного з кандидатів. Не обов'язково, що цей кандидат набере на загальнонаціональному рівні більшість, як це сталося, ми знаємо недавно. Але це буде двісті вісімдесят — двісті дев'яносто голосів і суперечки не станеться. І, і це добре, бо до всього е, розколу, розвалу, сварок і, і цих перетягувань канату, які зараз відбуваються на загальнонаціональному рівні, ще, ще додати і суперечку е, е, так на так в колегії виборників, то була би повна катастрофа. Тому е, дай нам Боже, щоб колегія виборників справилася з цим швидко і однозначно, і не, скла-, не становила ще одну проблему.
Да, дякую, пане Андрію. Максиме, а не хочете ви зірвати куш і поставити нічию на цих виборах? <laughs>
Ой, знаєте, я взагалі такими ставками не займаюсь, але е,
Ну, це до сьогоднішньої програми.
е, ну, я не думаю, що буде нічия, дійсно, все ж таки перевага якась е, буде е, серед е, колегій виборщиків. Плюс, е, ну, знову ж таки, тут варто спостерігати за динамікою, незважаючи на те, що е, соціологія може показувати певну рівність, але м, е, графіки, вони здебільшого так швидко не змінюються. Тобто Камалі Гарріс, якщо вона за буквально пару днів не зможе переломити хід подій чимось великим, буде, буде досить складно. Тому що поки що всі кроки, які вони роблять, грають проти неї. От це те, що я хотів про зірок доповнити. Е, Хоч Голлівуд зараз не так сильно впливає, а якраз через ці скандали. Але знову, от вони ніби роблять крок вперед. Тут там Емінем, Барак Обама ви- зачитав рядки з Lose Yourself Емінема, а потім е, підтри-, з підтримкою виходить е, Бейонсе, яка зараз є супертоксичною в американському суспільстві. Там навколо неї, крім, окрім зв'язку з Пі Діді, з цими скандалами, що вона все знала, величезна конспірологія, яка дуже популярна серед молоді людей середнього віку.
І лягає гарно на американський ґрунт, так.
Так, так, так. Тому тут е, е, навряд чи буде діч- нічия, це дуже маловірогідно.
Зрозуміло. Дякую.